Дуже важливий захід сьогодні ми провели, і взагалі це важливо для кожного спортсмена в Україні. Ми відзначили найкращих спортсменів жовтня, листопада, найкращих спортсменів року.
Дуже приємно, що мене відзначили саме за чемпіонат Європи, тому що працював доволі так тяжко та наполегливо, щоб здобути цю нагороду. Тому дуже приємно, що ось так Національний олімпійський комітет відзначив мене спортсменом місяця.
Чесно кажучи, мені дуже приємно, що Національний олімпійський комітет відзначив саме мене. Я вважаю, що результат гідний для цієї нагороди. Чемпіонат Європи до 23 років – це для мене вперше золото Європи. До цього було 3 бронзи. Я дуже радий, що нарешті виборов своє перше золото.
Взагалі ми на своєму спортивному фронті виборюємо всі можливі перемоги для України. Тому, дякуючи нашим Збройним силам, ми можемо сьогодні зустрічати наших спортсменів, висвітлювати їх, нагороджувати і дякувати всьому тренерському штабу, всім федераціям і взагалі всім тим, хто під час війни згуртувалися для перемоги на війні і задля перемоги наших спортсменів.